Розділ десятий.
Проживав же один чоловік у Кесарії на ймення Корнилій, сотник полку, що звавсь Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години дев'ятої дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов, і промовив йому.
Корнилію,
Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав: «Що, Господи?» Той же йому відказав.
молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йопії людей та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити.
Коли ж ангел, що йому говорив, відійшов, той закликав двох із своїх слуг домових і вояка богобійного з тих, що служили при ньому, і розповів їм усе те, й послав їх в Йопію. А наступного дня, як у дорозі були вони та наближались до міста, Петро вийшов на горницю, щоб помолитись о годині десь шостій, і став він голодний і їсти схотів. Як йому ж готували, захоплення на нього найшло, і бачить він небо відкрите, і якусь посудину, що сходила, немов простирало велике, яке за чотири кінці прив'язано, спускалось додолу. У ній же знаходились чотириногі всілякі земні гаддя і небесні пташки, і голос почувся до нього.
Устань, заколи, Петре, і їж.
А Петро відказав,
Жодним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного чи то нечистого.
і знов голос удруге до нього.
Що від Бога очищене, не вважай за огидне того.
І це сталося тричі, і посудина знов була взята на небо. Як Петро ж у собі бентежився, що б то значило те видіння, що бачив, то ось посланці від Корнилія, розпитавши про Симонів дім, спинилися перед ворітьми і спиталися, крикнувши.
Чи то тут сидить Симон, що зветься Петро?
Як Петро ж над видінням роздумував, Дух промовив до нього.
Онде три чоловіки шукають тебе. Але встань і зійди, і піди з ними без жодного сумніву, бо то я їх послав.
І, зійшовши Петро до тих мужів, промовив.
Ось я той, що його ви шукаєте. З якої причини прийшли ви?
А вони відказали.
Сотник Корнилій, муж праведний та богобійний, слави доброї в усього люду юдейського. Святим ангелом був у видінні наставлений, щоб додому свого покликати тебе та послухати слів твоїх.
Тоді він покликав і гостинно прийняв їх. А другого дня він устав та й із ними пішов. Також дехто з братів із Йопії пішли з ним. І назавтра прийшли вони до Кесарії. А Корнилій чекав їх, рідню й близьких друзів покликавши. А як увіходив Петро, Корнилій зустрінув його і до ніг йому впав, і вклонився. Та Петро його підвів, промовляючи.
Устань, бо й сам я людина.
І, розмовляючи з ним, увійшов і знайшов багатьох, що зібралися, і промовив до них.
Ви знаєте, що не вільно юдеєві приставати й приходити до чужаниці. Та відкрив мені Бог, щоб я жодну людину не мав за огидну, чи то за нечисту. Тому я без вагання прибув, як покликано. Тож питаю я вас, з якої причини ви слали по мене?
А Корнилій сказав.
Четвертого дня аж до цієї години я постив, а о дев'ятій годині молився я в домі своїм. І ото перед мене став муж у блискучій одежі і сказав: Корнилію, почута молитва твоя, і твої милостині перед Богом згадалися. Тож пошли до Йоппії і приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в гарбарника Симона у господі край моря. Він прийде і розповість тобі. Я зараз по тебе послав, ти добре зробив, що прийшов. Тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі.
А Петро відкрив уста свої та й промовив.
Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємно йому, хто боїться його і чинить правду. Він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь він усім.
Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була й зачалась з Галілеї після хрещення, що Іван проповідував, Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог. І ходив він добро чинячи й усіх уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що він учинив у юдейському краї та в Єрусалимі, та вбили його, на дереві повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився, не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам, нам, що з ним їли й пили, як воскрес він із мертвих. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його йменням.
Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. А обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган. Бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та Бога звеличували. Петро тоді відповів
Чи хто може заборонити хреститись водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми?
і звелів охреститися їм у ймення Ісуса Христа. Тоді просили його позостатися в них кілька днів.